Наступний плюс — це природа і тварини. <laughs> Так, коли я тільки сюди їхала, е, я казала про це друзям, і, напевно, вісімдесят відсотків людей мене запитували: "А ти розумієш, куди ти їдеш? Там, де змії, павуки, акули, і всі намагаються тебе вбити". <laughs> Це було дуже смішно. А, але, ну, я розумію, вони тут дійсно є, це правда. <laughs> Але вони не в місті. Вибачте. Е, Звичайно, коли в тебе свій будинок і там десь на backyard і ти можеш е, побачити змію. Я запитувала у сусідів, коли я жила в будинку. Вони мені розповідали, що так, вони у себе на подвір'ї бачили змію, але це все як це е, дуже цивілізовано вирішується. Звичайно, люди тут помирають від е, укусів тварин, але це не настільки часто трапляється, як, е, не знаю, померти від Д Т П. Тому так, я стільки е, різних е, цікавих тварин не бачила ніде. В мене через дорогу парк, е, куди я ходжу наблюдати е, за ігуанами. Вони тут бувають такі досить великі. В перший місяць я лякалась, чесно скажу. Е, Я прям їх обходила стороною, але вони звикли до людей, вони на тебе не кидаються, <laughs> ти їх не чіпаєш, і вони тебе не чіпляють. Все нормально. Також ці ібіси. Я, напевно, вставлю відосики, покажу вам. Ібіси — це такі пташки, їх тут називають bin chicken. Вони підбирають всякий бруд, такі дуже негарно виглядають <laughs> і брудненькі, але, знову ж таки, це якийсь, не знаю, вибух, вибух в голові, що вони тут ходять, як у нас голуби. Ось.